Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Оленка.
Добрий день, малята! Допоможіть мені, будь ласка, назвати предмети одягу та взуття.
Дітки, давайте допоможемо ляльці Оленці назвати предмети одягу та взуття. Що це таке? Пальто. Це куртка. А це що таке? Кофта, шапка, шарф, шкарпетки. Це предмети одягу чи взуття? Одягу. А це що таке? Чобітки. З чого вони виготовлені? З гуми. Коли взувають гумові чобітки? Дощову погоду. А як називається ось це взуття? Черевички. А з чого вони виготовлені? Із шкіри, шкіряні черевички. Це чобіток. З чого виготовлений чобіток? Із шкіри, шкіряний. Послухайте, будь ласка, вірш, який називається "Навчу і братика чобітки взувати". Я умію взуватись, схочу, взуюся вмить, і малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього, цей на ліву ногу, цей на праву ногу. От як чудово! Що вміє робити дівчинка? Взуватись. Що є у братика? Чобітки. На які ніжки чобітки? На ліву ногу і на праву ногу. Малятка, про що ми з вами сьогодні говорили? Про взуття та одяг.
Дякую, малята, вам за те, що ви допомогли мені назвати предмети одягу та взуття. До побачення!
До побачення, до нових зустрічей!